Всім привіт! Перш за все хочу сказати, зазначити, що дане відео воно не призначене для каналу YouTube цього, ну, відкритого, да, де воно викладено, а надалі подібні відео будуть зніматися і розміщатися виключно на нашому Patreon для учасників, які нас підтримують, да, тобто є нашими підписниками. В принципі, там неважливо, яка вартість підписки, да, який рівень, для всіх, хто підписника, навіть за менше, буде до них доступ. Чому? Бо це відео не про вже готові проекти, так? А про проект, який ще тільки в стадії розробки, так? І в ньому будемо в подібних відео, ну, в цьому відео і в подібних відео буду відкривати там деякі таємниці, деякі там закулісні всякі там штуки цікаві, да, про ігри. Тут наші підписники, вони ж типу як фанати, ну, наша підтримка, будуть дізнаватися самими першими про новинки, тому що навіть у вже створених іграх ми будемо, ну, буду намагатися записувати відео чогось, наприклад, новенького, що ми от хочемо додати в гру, да, і це там в плані якогось там на стадії якогось тестування, наприклад, да, ми це тестуємо і знімаю відео, показую, що ми хочемо там додати, або що може з'явиться, да, і наша підтримка буде знати про це першою. Крім того, нагадую, що всі, хто Patreon, вони будуть підключені до окремого каналу чату, я маю на увазі, де ми будемо обговорювати загалом наші проекти, наші дії, туди першим писати все, що в нас буде новеньке, все, що буде з'являтися, обговорювати більш близько, да, от ми як розробники із нашими учасниками, вислухувати різні пропозиції і так далі. Тобто є, звичайно, під кожну гру свій канал в Discord створено, але це більше канали для загальних відповідей по нашим проектам, загальним питанням, да, там щось там допомогти і так далі. А це буде один окремий канал для підписників Patreon, де можна буде все це обговорювати, якісь пропозиції вносити і так далі. Да? Тобто, ну, там різні рівні є і різне відкривається для людей. Ну і повернемося до нашого відео. Ви зараз можете бачити нашу саму нову гру, розробку, да, яка ще не запустилася. Вона зараз, як бачите, тут ще зовсім не все готово, да, не все відображається як потрібно. Все це, звичайно, коли буде вже гра готова, все це буде виглядати зовсім по-іншому. Але вже можна побачити, що гра вже Що тут можна вже грати, виконувати різні дії. В чому суть? Це гра про пранки. Тут можна буде вибирати собі персонажів. Ну, це, в принципі, поки що тільки скіни. В подальшому там плануємо їх теж там розвивати якось по-різному. Ну, поки що не буду нічого розповідати, це вже буде залежати від того, як буде розвиватися гра. От. І тут потрібно що? Потрібно бігати по локації, збирати різні предмети, а з цих предметів потім створювати пранки. Да? І інші так само, це буде онлайн. В основному основа цієї гри це буде мультиплеєр, да, онлайн, розрахований на 4 людини за одну гру. І от всі ці люди, ви всі будете бігати, шукати по локації предмети і розміщати ці пранки. А інші люди так само в тих, ну, тобто можна буде розміщати їх в тих самих місцях, де шукати, або просто там в якихось там проходах, або, ну, в різних місцях, да, це, ну, в різних місцях, да, це ви вже побачите, коли будете грати. І тобто ви знаходите речі, розміщаєте пранки, інші на них потрапляють, там ще є можливості інші, наприклад, як там просканувати, да, от ви, наприклад, побачили, хтось там пранк десь поклав, раз ви можете просканувати, якщо там пранк є, ви його виявите і отримаєте, мало того, що ви не потрапите на цей пранк, ви ще отримуєте велику, більшу кількість очок, навіть більшу, ніж отримав би той, хто його там розмістив. Да? От, і таким чином будуть ви накоплюватись бали, і ви бачите там таймер, да? От там, наприклад, от 10 хвилин на сесію, і по закінченню цього таймеру, хто набере найбільше очок, той отримує і кращі призи, в залежності від місця, яке ви зайняли. Так? Призи, які? Призи це поки що на даний момент це досвід. Він, в принципі, поки що ніде не застосовується, але, ну, звичайно, ми йому застосування знайдемо. Це срібні монети, це основна ходова валюта в грі, за які ви можете купувати собі предмети для пранків в магазині, за які ви зможете собі там очищувати інвентар, да, там, чи знищувати в ньому мусор, сміття. І є ще золоті монети, це за які теж там окремі там будуть і скіни відкриватися, і там фрази спеціальні, типу як дражнитися іншим. Тут в кожного є фрази, які можна буде вибирати, є безкоштовні, звичайно, як і скіни, самі перші. Є за срібло, які можна купити, і є які за золото. Золото — це якби валюта для донату, да, тобто ви можете за реальні гроші, да, це купувати, але вони заробляються і в грі, поки що це потрібно займати перші місця, да, за отримання першого місця. І, ну, там потім з розвитком гра ну, буде більше різноманіття, і як заробляти ці монети, і, звичайно, як витрачати. І з досвіду застосування також обов'язково знайдемо, бо, ну, насправді ідей дуже багато, да, які можна було б В цю гру там, ну, додати, але, ну, це все буде по мірі розвитку, по мірі того підтримки, того да, додатку нашим, ну, тим, хто гравцями, да, по мірі того, як гра буде приносити там дохід якийсь, тому що якщо, звичайно, якщо гра буде не дуже доходною, то, ну, якби, підтримувати в будь-якому випадку будемо, тому що на даному етапі я роблю ігри, щоб в них було цікаво грати. Да? Заробіток то, звичайно, річ хороша, але, ну, в першу чергу зараз те, щоб було цікаво. Але якщо буде, звичайно, і додаток, ну, або гра приносити нормальні гроші, то, звичайно, і уваги їй буде більше. Да, і, звичайно, що будуть швидше з'являтися якісь нові особливості і так далі. От, так що зараз ви на екрані можете бачити, як сам процес гри, тобто, да, локація, є там карта, де ну, показано, де ви можете бігати, інвентар, є кнопки, бачите, да, там дражнити, це коли там фрази різні вигукувати, ту, яку ви там собі виставите, є пошук у різних місцях, є сканування, про яке я вже розповідав, да, що можна відсканувати, їх тільки окрема кількість дається, але їх можна трошки більше докупити за монети перед стартом. Ну, або якщо ви активуєте преміум, да, це один раз назавжди, то у вас буде завжди максимальна кількість цих сканувань. От. Гра поки що ще тестується. Ну, на даний момент зараз ми вже подали на перевірку в Google, тому чекаємо. Як тільки її ну, все це буде опубліковано, ми дороблюємо, дотестуємо і викладаємо її вже ну, на загал, тобто, да, щоб всі могли вже скачувати і грати. Ну, дивіться, вийшло, на мій погляд, досить непогано. Гра, ну, не знаю, на мій погляд, цікаво, є за що зачепитися. І тим паче, я ж кажу, вона буде ще обов'язково розвиватися, тут будуть з'являтися купа інших функцій, буде допилюватися, правитись, да, там той самий баланс і все інше. Це все треба грати, це все треба, щоб люди пограли, подивилися, як воно це все тобто буде. І, звичайно, з часом і в плані дизайну, там, графіки, всьому це все підтягнеться, все це буде, звичайно, на іншому, кращому рівні. І І все буде. <laughs> Все буде. Дайте, як я завжди кажу, дайте часу і все буде. Да? Поки що дивимося, запускаємо, дивимося, як воно все буде проходити. Ну і надалі ще раз кажу з того, що я починав відео, що подібні ролики отак більше на загальний доступ викладатися не будуть. Про наші розробки, про всі які там новинки в наших проєктах, да, що будуть, це будуть окремо закрите, да, це все на Patreon, тільки ті, хто там зможуть це все дивитися. А поки що ось такий от, як сказати, вкид, не вкид, а ну таке ж відкрите для всіх, щоб ви могли подивитися, чим саме зараз ми займаємось, да, що саме найближчим часом з'явиться від нас. Ну і, звичайно, не забуваємо про оновлення додатків. Ну, я маю на увазі на першу гру Анординарію, да, також не забуваю додавати, оновлювати і додавати цікаві різні фішечки для гравців. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Ми раді всім і до зустрічі.